Трамп заявив, що поговорив із Путіним телефоном, намагаючись домовитись про припинення війни. В Кремлі ж цю інформацію не підтверджують, але водночас не спростовують. У цьому відео ми підсумуємо для вас заяви про переговори щодо завершення війни в Україні, які лунають від Трампа та посадовців його адміністрації. Частково ви їх уже точно чули. Однак ми зосередимось на можливих зустрічах та контактах. Також ми розповімо про наміри Трампа купити сектор Гази. Як він взагалі це собі уявляє, як на це реагують лідери інших держав та, не менш важливо, правозахисники. Тож переходимо до відео. Але в мене є важлива заява також. Більшість глядачів несеться, дивиться нас і не підписується на канал. Давайте це змінювати. Прямо зараз підпишіться. У нас на каналі багато контенту для вас. Ну а тепер до слів Трампа про контакти із Росією. Отже, на тлі новин про можливі перемовини між Києвом та Москвою та припиненням війни Трамп робить все більше заяв. Я нагадаю, що ще під час передвиборчої кампанії Трамп неодноразово обіцяв швидко закінчити війну в Україні. Але яким саме чином зараз, вже після його інавгурації, досі невідомо. Білий дім все ще не представив план завершення війни. Проте Трамп так само неодноразово вже висловлював бажання зустрітись із Путіним, щоб обговорити завершення війни. При цьому Трамп заявляє, мовляв, він вже говорив із Путіним телефоном, намагаючись домовитись про припинення війни. Скільки разів відбувались ці розмови, незрозуміло. Краще не буду говорити, так відповів Трамп на запитання журналістів Нью-Йорк Пост про це. За словами Трампа, пише видання, Путін переймається смертями на полі бою. В Кремлі ж цю заяву Трампа про нібито розмову із Путіним ані підтвердили, ані спростували. Водночас Трамп каже, що має конкретний план щодо припинення війни. Раніше він заявив про дуже конструктивні переговори щодо миру в Україні. США, за його словами, вже досягли прогресу в переговорах щодо припинення війни між Росією та Україною, пише Reuters. При цьому подробиці Трамп не озвучив. Для Зеленського важливо особисто зустрітись з Дональдом Трампом ще до того, як із ним зустрінеться Путін. Інакше це буде виглядати як діалог про Україну без України, пояснює Зеленський. Він вважає, що за столом переговорів з Росією повинні бути США, Україна та представники Є С. Та він вважає, що змусити Путіна піти на перемовини Трамп може, погрожуючи санкціями, спрямованими на російську енергетику та банківську систему, а також продовжуючи підтримку українських військових, пише бі бі сі. Так от, ще у п'ятницю, сьомого лютого, Трамп повідомив про можливу зустріч із Зеленським вже цього тижня і розмову із Путіним. Я, ймовірно, зустрінуся з президентом Зеленським наступного тижня і, ймовірно, поговорю з Путіним, сказав Трамп журналістам під час зустрічі з прем'єр-міністром Японії сьомого лютого.
Чи дійсно ця зустріч відбудеться, поки невідомо. Зеленський поки що коментує це лаконічно, мовляв, йдеться підготовка переговорів на рівні команд. Ми завжди цінуємо співпрацю з президентом Трампом. Також плануємо зустрічі та переговори на рівні команд. Українські і американські команди вже опрацьовують деталі, написав Зеленський після заяви Трампа. Ймовірно, що із Зеленським вже на цьому тижні зустрінеться не сам Трамп, а віце-президент США Джей Ді Венс, повідомляє сі бі ес News. Вони, як пише видання, мають провести зустріч на Мюнхенській конференції з безпеки. При цьому зустріч Трампа із Зеленським, за даними сі бі ес News, не запланована. Я ж нагадаю, що ключовим питанням для Києва в контексті можливих переговорів є гарантії безпеки для України. А вони, як наголошують в Офісі президента, мають бути такими, щоб Кремль згодом знову не почав війну проти України. І найкращим варіантом для Києва є, звісно, членство у НАТО. Саме це, на думку Зеленського, і убезпечить Україну від повторного нападу Росії. Чи візьмуть Україну в НАТО в найближчому майбутньому? Принаймні, радники Трампа, як раніше писало Reuters, підтримують ідею заборони членства України в НАТО щонайменше в осяжному майбутньому. Також виступають за замороження лінії бойових дій. Більшість ключових радників Трампа, за даними Reuters, виступають, схоже, за альтернативні гарантії безпеки Києву, такі як створення демілітаризованої зони, яку патрулюватимуть європейські війська. Раніше президент України Зеленський закликав Захід повернути Україні ядерну зброю. Він заявив, що США затягують із вступом України до НАТО, тому є альтернативні варіанти безпеки для Києва. І це, на його думку, ядерна зброя. Зеленський вважає, що вступ України в НАТО може затягнутись на роки чи десятиліття. І в такому разі Україні необхідні інші гарантії безпеки. Проте я нагадаю, що в Білому домі ймовірність повернення ядерної зброї Україні описують як мінімальну або навіть нульову. Також Зеленський заявив, що готовий особисто сісти за стіл переговорів із Путіним, якщо це буде єдиним варіантом для досягнення миру. Пізніше він уточнив, що для цього Києву потрібно розуміння, як завершиться війна. По суті, Зеленський вперше погодився на переговори із Путіним після останніх років. Ще восени двадцять другого він видав указ, яким офіційно виключив можливість переговорів із Путіним. І от тепер, на фоні новин про можливий мир, змінив свою думку. Зеленський каже, що готовий до будь-якого формату переговорів з Росією за умов гарантій безпеки Україні. Є всі можливості закінчити війну цьогоріч, вважає Зеленський.
Якщо би у мене була, було розуміння, що Америка і Європа нас не кинуть, і вони нас будуть підтримувати і дадуть нам гарантії безпеки, то я був би готовий до будь-якого формату переговорів.
Трамп планує завершити війну в Україні, але гарантії безпеки для Києва будуть покладені на Європу. Таке бачення озвучив радник Трампа з питань нацбезпеки Майк Волц в інтерв'ю ен бі сі.
This week.
Я думаю, що основний принцип полягає в тому, що європейці повинні взяти на себе відповідальність за цей конфлікт у майбутньому.
And, uh, and for, I, I think an underlying principle here is that the Europeans have to own this conflict going Yeah.
Президент Трамп збирається покласти йому край, і тоді, з точки зору гарантій безпеки, відповідальність за нього повністю ляже на європейців.
forward. President Trump is going to end it. Uh, and then in terms of security guarantees, that is squarely going to be with the Europeans.
При цьому ж Волц відмовився підтвердити факт телефонної розмови Трампа із Путіним. І за словами радника, цього тижня американська сторона, зокрема держсекретар США та міністр оборони у Європі, дійсно обговорять деталі завершення війни в Україні. На полях Мюнхенської конференції з безпеки чотирнадцятого-шістнадцятого лютого має виступити і сам Зеленський, який очолить українську делегацію. Саме там Україна має представити свою позицію щодо завершення війни. І до інших заяв Трампа. Тепер вже щодо сектору Гази. Раніше його наміри щодо цієї території викликали засудження та занепокоєння з боку міжнародної спільноти. Я нагадаю, що це територія, на якій проживають палестинці, і її контролює Хамас. І в січні Ізраїль з Хамасом досягли угоди про припинення вогню після п'ятнадцяти місяців конфлікту. І ця угода передбачає поступовий вивід ізраїльських військ з Гази та обмін заручниками. Посередником виступили США. Так от Трамп після своєї інавгурації зробив низку заяв щодо Гази. Одна з останніх – це намір Трампа купити цю територію. Трамп каже, що може дозволити іншим країнам Близького Сходу займатися відбудовою зруйнованої війною території сектору.
Committed to buying and owning Gaza.
Я налаштований на купівлю та володіння сектором Гази.
As far as us rebuilding it, we may give it to other states in the Middle East to build sections of it.
Що стосується його відновлення, ми можемо передати його іншим державам на Близькому Сході, щоб вони відбудували його частини, інші люди можуть зробити це за нашої підтримки.
Uh, other people may do it through our auspices, but we're uh, committed to owning it, taking it, and making sure that Hamas doesn't come back.
Але ми прагнемо володіти ним, взяти його та переконатися, що Хамас не повернеться назад.
There's nothing to move back into. The place is a demolition site.
Член політбюро угрупування Хамас Еззат Ель-Рашк засудив висловлювання президента США щодо купівлі сектору Гази, пише Reuters. Сектор Гази – це не власність, яку можна продавати чи купувати. Це невід'ємна частина нашої окупованої палестинської землі, сказав він та пообіцяв, що палестинці зірвуть плани з переміщення. Раніше Трамп вже оголошував наміри спочатку перемістити частину палестинського населення з сектору Гази, і це, на його думку, могло б навести лад у цьому регіоні. Зокрема, за його словами, Йорданія, Єгипет та інші арабські країни могли б прийняти більше біженців звідти. Він не відкинув ідеї того, що на території Гази жили б ізраїльтяни.
А пізніше Трамп додав, що С Ш А хочуть взяти сектор Гази під свій контроль, розчистити територію, зрівняти із землею зруйновані будівлі, що залишились після бомбардувань ізраїльської армії, та зайнятися економічним розвитком регіону. Правда, на яких міжнародно-правових підставах він хотів би це зробити, Трамп не уточнив. Тож ця заява одразу викликала міжнародне засудження та занепокоєння, зокрема від країн, що так чи інакше дотичні до ситуації між Ізраїлем та Хамасом. З вкрай негативною реакцією виступили країни Близького Сходу. Міністри закордонних справ низки європейських країн розкритикували пропозиції Трампа про Газу та переселення всього її населення за межі сектору. Це неприйнятно і суперечить міжнародному праву, заявили, до прикладу, міністри закордонних справ Німеччини та Туреччини. Прокоментував це і Ердоган.
Lobinin baskısıyla yeni Amerikan yönetiminin Gazze ile ilgili gündeme getirdiği önerilerin bizim açımızdan dikkate ve konuşulmaya değer hiçbir yanı yoktur.
Пропозиції, внесені до порядку денного новою американською адміністрацією щодо Гази під тиском сіоністського лобі, не мають нічого вартого уваги чи дискусії з нашої точки зору. Нікому не під силу позбавити людей Гази їхньої вічної батьківщини, яка існувала тисяча років.
Bunlar tamamen abes ve iştigaldir.
Лідер Хамасу Халіль Аль-Хая заявив, що плани Трампа щодо Гази приречені, пише Гардіан. Ми зруйнуємо їх, як зруйнували попередні проєкти, сказав він. Критики, пише Reuters, попереджають, що такий крок з боку С Ш А може порушити міжнародне право та називають його етнічною чисткою. Правда, чи можуть заяви Трампа щодо Гази мати під собою реальний намір, точно сказати не можна. Тож наразі, як пише Reuters, незрозуміло, чи буде реалізовувати свій план Трамп, або ж він зайняв цю крайню позицію для переговорів. А ви як думаєте? Напишіть про це у коментарях під цим випуском. Також ми продовжуємо стежити за тим, чи все ж таки зустрінеться Трамп із Зеленським, та чи це станеться до його можливої зустрічі з Путіним, чи все ж таки після. І повідомимо вам про це у наступних випусках «Несеться».